Усім привіт! Сьогодні я б хотіла показати красу не тільки зимового болота, а й розказати, чому саме перші зимові морози бувають дуже результативні на грибні походи. В цьому грибники дещо схожі з рибалками. Саме в той час, що і у рибалок відбувається свято першоліддя, в той же час у грибників відбувається щось дуже подібне. Я показую навколо себе, здається, галявини, але це не зовсім так. Це дуже заболочені озера. Ні навесні, ні літом сюди неможливо не запливти, не зайти, тим паче заїхати. І тільки зараз, коли морози відбулися достатньо сильні, а снігу ще досить мало, ці місця стають легкодоступними для грибників та й просто любителів природи. І саме тут, в таких хащах, заростях, їх ще називають заплавні нетрі, ми збираємо найбільше грибів за весь сезон. 90% грибників, які ходять, так би мовити, за компанію, навіть не здогадуються про їх існування. А тут така краса. Ні, покажу всю колоду спочатку. Тож самі морозні дні бувають найрезультативніші збори грибів. Ось і зараз з однієї колоди ми нарубаємо декілька відер гливи та відправимося просто на прогулянку. Навіщо брати більше, ніж можеш винести з лісу? Ось таке першоліддя, в кого риба, в кого глива. А справжні знавці природи встигають і на те, і на те. Гуляти по замерзлим заплавним озерам приємно та легко, наче по асфальтованій дорозі в парку, тільки з тією різницею, що навколо нас не парк, а справжній дикий ліс.
Цікава верба, вкрита грибами знизу доверху. З самого низу ростуть трутовики звичайні, а трохи вищі трутовики із роду лензітос. Ось вони. Їх дуже легко впізнати із-за специфічного гіменофору. Найчастіше гіменофор у трутовиків буває пластинчастий або трубчастий, як то кажуть, ваткою, але насправді там не ватка, а трубки. А тут вже не пластинки, але ще й не трубки. Такий тип гіменофору називають лабіринтовий. Мені він дуже нагадує морські корали. Ну, до лензітосу ми ще дійдемо. А зараз продовжуємо оглядати нашу вербу. Далі йдуть гливи. Здається, тут взагалі немає верб без гливи. Гарненькі. Ну і ще далі добре підсохла та підморожена фламуліна. Ну і скажіть, хіба можна пропустити можливість побачити в природі таку красу? Це все при тому, що ми стоїмо не на землі, під нами як мінімум метр глибини. Повертаємося до наших трутовиків із роду лензітус. Їх дуже багато різних, і вони мало вивчені, тому української назви цей гриб не має. Я хочу зазначити, якщо ви знайдете дуже схожий гриб на цей, такого ж розміру та форми восени, з таким точно гіменофором, як я показую, можливо, шапинка тільки дещо темніша шоколадного кольору, з тією різницею, що він росте на березі. Увага, це необхідна умова, то знайте, це лензітус бетуліна із дуже потужними лікувальними властивостями. Про його властивості можна знайти багато інформації в наукових статтях спеціалістів-мікологів. Ну а ми продовжуємо насолоджуватися грибними колодами. Збираємо трохи грибів, які нам подобаються, та збираємося додому.
До речі, в саме таких місцях дуже багато аурикулярії вуховидної, яку ми теж збираємо, готуємо та вживаємо. Кому цікаво, як можна застосувати її в кулінарії, я залишу посилання під цим відео. А нам вже час повертатися. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!